Привіт, проведеш зі мною день за мерч Каразінського?
Привіт. Ну, чому б ні, давай.
Ladies and gentlemen.
Каплун Анна, студентка третього курсу біологічного факультету, спеціальність біологія. Чи є у вас зараз якась практика?
Звісно, за нашим бажанням ми можемо відвідувати практичні заняття. Наприклад, нещодавно в нас закінчилася літня польова практика, е, під час якої ми їздили на польові виїзди з ботаніки та відвідували музей природи з зоології.
Наскільки ти склала Н М Т?
Я навчаюся на бюджеті і з урахуванням регіонального коефіцієнту мій конкурсний бал складав сто дев'яносто три.
Який предмет за час навчання тобі давався найлегше?
Ну, мабуть, це була мікробіологія.
А найважче?
Анатомія людини.
Ким можуть працювати випускники біологічного?
Ну, насправді, у випускників біологічного досить широкий спектр можливостей. Можна стати науковцем або, наприклад, викладачем, працювати в різноманітних лабораторіях або на підприємствах.
Чому ти обрала саме цей факультет?
Мені з дитинства дуже подобалась біологія, тому що це наука про живе, і мені дуже цікаво вивчати, як відбуваються ті чи інші процеси в живих організмах, що мене оточують.
Ladies and gentlemen.
Вступайте до Каразінського на біологічний. На вас чекає багато цікавого.